Мої вітанчика. Ну що, давайте подивимося вашого партнера або партнерку з точки зору психології. Хочете? На Таро Манара ми розкриємо секретики, які, можливо, ви не знаєте, можливо, навіть людина не знає, тому що вона розкриває так класно цей психологічний портрет. Це буває дуже боляче, тому що це чесно. Розумієте? Не завжди людина готова сприймати чесність, тому що це больно. І буває, ми закриваємось, це наша психіка, вона нас таким чином захищає. Але давайте, хто готовий слухати про свого партнера або партнерку, чесно-чесно, то будемо розпочинати. Психологічний портрет по Таро Манара, саме про вашого або про вашу партнерку. Загадайте, подумайте про цю людину. І ми розпочинаємо. І так, буду прикривати, тому що, ви знаєте, Манара, вона еротичного змісту. П'ятірка води. Це, знаєте, взахльоб. І тут дві людини. Звертаємо увагу, Манара, вона розкриває парність теж. Дивіться. До речі, може бути дві частини, якщо я не вкладуся. Це людина, яка глибоко поранена емоційно, але не хоче цього визнавати. Цій людині потрібно йти в психотерапію. Серйозно. І це не тому, що вона погана чи гарна. Тут говориться про те, що у людини не пророблено. Дуже багато це пов'язано з емоціями, якими вона вже захлинається. Ну, подивіться на цю карту. А, в цій людині, яку ви загадали, застрягла образа, незавершене минуле, травма покинутості або втрати. Таке враження, що людину покинули і вона не може вибачити. Часто тягне болючі історії матері, жінок, дітей. Це може бути з дитинства. Це може бути пов'язано з будь-якою довготривалою відносинами, наприклад. І тут, якщо не проробити, людина постійно буде в, в інших відносинах теж саме буде відбуватися. Тут не залежить від нас, це наша психіка, вона так спрацьовує, коли ми не пророб-, проробляємо. І емоції його чи її, вони протікають мимо. Він не вміє їх пережити, ні проговорити, лише уникає болю, вдаючи, що все нормально.
Шестірка вогню. Для цієї людини дуже важливо бути бажаним, привабливим, відчувати, що його хтось хоче. Ну, я буду розповідати, як для дівчат, чоловіки, ви повертайте, будь ласка, на себе, так? Часто це внутрішні комплекси невповноцінності. Якщо а, ви знаєте про це, то це людина не може забути. І якщо ви говорили щось, натомість, що, наприклад, він не такий, щось в ньому не так, ця людина буде постійно шукати цього підтвердження, що все так. Це сексуальне перемагання або увага жінок. Може бути гравцем, нарцисом, дуже, дуже схоже, або просто людина, що боїться справжньої близькості, боїться справжніх почуттів і відкритості, тому обирає тілесне замість душевного. Королева землі. Його психологічна структура залежить від сильної, приземленої жінки. Чому, чоловіки, це для вас інформація. Дівчата, це теж для вас інформація в тому сенсі, якщо у вас були стабільні відносини, або ви йшли до стабільних відносин, або проживали в стабільних відносинах, там, ми не говоримо за статус, або ви знаєте, що ця людина в стабільних відносинах. Для цієї людини дуже важлива жінка. Ця людина залежить від стабільної жінки, це може бути мама, дружина, я не знаю, та жінка, яка давала, дає стабільність. Зрозуміло, королева, королева землі, яка дає цій людині опору або контроль. Часто ця людина живе у системі мати, дружина, контроль. Тому що для цієї людини неважливо, мати є, ні. Ця, для цієї людини дуже важливий цей архетип мами. І підбирати собі жінку ця людина буде, дивлячись на маму. Тобто архетип це підсвідомо відбувається. Або вона буде сильнішою, як мама, яка може взяти контроль, або вона буде нагадувати, ну, не слабкішою, тому що цій людині потрібен контроль і опіка.
Це тому, що людина тут сама по собі пасивна, а їй потрібна жінка, для чоловіка це стосується, яка буде тримати це контроль і яка буде на, на якої, ну, яка буде все тягнути. Будемо так говорити. Давайте так. Жінка повинна бути як ресурс або фундамент. А загалом, якщо взяти, це емоційно травмована, сексуально голодна і структурно залежна людина, чоловік. Якщо ми говоримо про чоловіка, який не має зрілої а, особистої позиції, ця людина не може взяти, наприклад, на себе відповідальність. Вона не може зробити так, щоб розмежувати. Вона буде чекати або перекладати відповідальність на ту, яка їм керує. Ця людина, якщо це чоловік, обирає сильніше за нього жінок. Тільки сильна жінка, яка буде брати ініціативу в свої руки, зможе їм керувати. Але вона повинна розуміти, що він буде постійно ходити і підтверджувати свою сексуальну значимість. І це не говорить про те, що це людина, яка буде ходоком. Давайте так. Ця людина не має зрілої особистості, я ще раз повторююсь, але хоче дуже сильно уваги до тіла, опори і не завжди а, в, в цій жінці. Може шукати постійно десь наліво. Я вже сказала. Що відбувається в житті зараз, якщо ви не знаєте цієї людині? Я не питаю, ви в відносинах, не відносинах. Ми робимо таку характеристику, а той, хто зрозумів, тот зрозуміє, та, про кого тут іде мова. Що відбувається в його житті зараз? Колесниця. Це не рух вперед. По Манарі це рух назад, це в минуле. Людина застрягає а, в минулому. А, вона постійно прокручує сюжети з минулого. Це психологічне застрягання, це блоки, це програми, а, що пов'язано з стосунками, звичками, схемами, яким звикла ця людина. І їй це подобається. Але це не розвиток, це назад, минуле повернення. Це може бути навіть а, фізично бути з іншою, але емоційно ще з кимось з минулого. Розумієте? Фізично ця людина може бути вже з кимось, наприклад, в житті, так? Але е, з вами тут е, ситуація, наприклад, якщо це ви, Не, не закритий гештальт. Про Ця карта говорить про неможливість відпустити, про внутрішній конфлікт, душа в одному місці, а тіло в іншому. Зараз буде друга частина.